Передаю привіт всій команді Ekreative. У нас тут дуже круто, нам не вистачає сьогодні саме тебе.
Я передаю привіт всім тим, хто до нас не приєднався. В нас тут дуже кльово, дуже класно. І я думаю, ви повинні нам заздрити.
Друзі, незважаючи на відстань між нами, нас об'єднують спільні проекти та спільна мрія. Це вільна Україна!
Привіт зі Львова!
Всім привіт із вечірки у Львові. Тут дуже класно і чекайте скоро гостей в Черкасах.
Привіт! Ребят, дуже жаль, що вас з нами немає. Ми дуже скучаємо, але сподіваємося, що ви доєднаєтесь до нас, як тільки у вас буде нагода. Ми дуже сумуємо, ті, хто хворіють, одужуйте. Нехай у вас все буде добре, ми вас дуже любимо. Ekreative, сердечко, все буде хорошо.